Доброго ранку, дітки! Сьогодні у нас заняття з розвитку мовлення. І ми з вами поговоримо про мешканців морів та океанів. Сідайте рівненько і будьте уважні. Водні тварини живуть у воді на протязі всього або більшої частини свого життя. Дихають вони повітрям через легені або зябри, видобуваючи кисень, розчинний у воді. Водні тварини, які живуть в прісній воді, називають прісноводними, а ті, які живуть в солоних водоймах, називають морськими тваринами. Давайте ми з вами їх пригадаємо і про деяких нових дізнаємось. Акула. Акула – це риба-хижак. Довжина тіла досягає до 20 метрів. Шкіра акули вкрита гострою лускою. Рухи та повороти акула здійснює за допомогою хвоста. Очі бачать тільки чорно-біле зображення. Зуби акули – це страшна зброя. Ними вона хапає та вбиває свою жертву, розриваючи її на шматки. Всі акули небезпечні. Восьминіг. Восьминіг – це теж хижак. Він мешканець теплих морів. Добре плаває і пересувається, піднімається на скелі за допомогою щупальців, присосками. Цими щупальцями він спритно захоплює здобич. Харчується восьминіг раками, рибами і молюсками. Раки. У рака добре розвинуті почуття дотику, нюх, слух та зір. Рак – це хижак. Живуть вони до 50 років. Морський їжак. Морські їжаки розповсюджені у всіх морях земної кулі. Тіло їх покрите жорстким панцирем з рухливими голками, за допомогою яких їжаки пересуваються по морському дну. У одних видів колючки короткі і товсті, а в інших гострі та довгі. З нижньої сторони їх тіла знаходиться рот, а харчуються вони водоростями та мулом. Морський коник. Морський коник – це одне з найчудовіших морських створінь. Це маленька рибка, яка зовсім не схожа на своїх родичів. Пересувається коник за допомогою єдиного плавника на спині, а голова дуже нагадує голову коня. Харчується мілкими організмами, засмоктуючи їх разом із водою.
Морська зірка. Морські зірки – це малорухливі морські тварини. Мешкають вони в морях та океанах. Вони харчуються молюсками і устрицями. Корал. Корали – це сидячі тварини, прикріплені до морського дна. Вони мешкають в теплих морських глибинах. Касатка. Касатка відноситься до сімейства дельфінових. Плавник на спині не має кісток. Досягає до 2 метрів у самців, а у самок він в 2 рази менший. Касатки водяться у всіх океанах. Вони плавають стаями. Кашалот. Кашалота можна зустріти в океані. Він дуже величезний, важить приблизно 60 тонн. Довжина тіла досягає до 20 метрів. Шкіра зморщена, хвіст сильний та потужний. Кашалот харчується в основному кальмарами та восьминогами. Кит – це морська тварина, дуже велика. Харчується кит дрібними морськими тваринами, рибками і молюсками. Дельфін. Дельфіни – хижаки, живуть групами, чудово плавають і легко орієнтуються навіть в мутній воді. Між собою спілкуються за допомогою свистячих звуків, харчуються в основному рибою. Морська черепаха. Морська черепаха не має зубів. Рот її дуже схожий на пташиний дзьоб. Вона полюбляє їсти водорості та маленьких рибок. Більшу частину життя проводить, плаваючи у теплих морях та океанах. Плаваюча черепаха махає під водою ластами, як птах крилами. Здається, що вона літає. Медуза. У медузи є тіло, схоже на парасольку, щупальця та ротик, якими вона захоплює їжу. Медузи мешкають в кожному морі та океані. Щупальця медузи дуже небезпечні. Якщо людина доторкнеться до щупальців, то отримає опіки. Краще до медузи не торкатися. Харчуються медузи мальками і черв'яками, а ось самою медузою ніхто не харчується. Скат. Скати – це килими-літаки підводного світу. Це хрящова форма риб з плоскою формою тіла. Скати бувають різного кольору – сірі, чорні, п'ятнисті. Харчуються вони раками, крабами та рибками.
Краби. По дну теплих морів та океанів бігають краби. В них широке та коротке тіло, покрито міцним панцирем. У крабів 5 пар ніжок. Передні ніжки перетворені в клешні, за допомогою яких краби розрізають свою їжу. Краби очищають дно океанів від шкідливих речовин. Дітки, ось ми з вами і пригадали про мешканців морів і океанів, згадали деяких, яких не знали, і познайомились з новими. Сподіваюсь, вам сподобалась моя розповідь.